Друзі, всім привіт! Сьогодні відео в мене буде про ферментовані кабачки. Ось маю отакі кабачки, тут білі, цукіні. Все, що я кладу, пропишу знизу, щоб було всім понятно і краще. А зараз так кажу словами. Тут, як бачите, зонтики укропа, петрушка теж я брала ось таку з парасольками, з зонтиками, листя винограду, листя хріну, листя вишні, гірка перчина, я хочу гострі кабачки, і часник, духмяний перець, суміш перців горошків, лавровий лист. Солити я буду ось в такій тарі, відерце таке. Я навіть не знаю, скільки тут. Ну, мабуть, літра 2 точно є. Буде ще тут сіль і цукор. На літр води 2 столових ложки без горки солі і 1 столова ложка цукру. Зарані я все це розведу у водички і от таким розсольчиком заллю кабачки. Кабачки буду різати такими длинненькими брусочками. Покажу. Зелень і спеції вкладаємо на дно нашої посудини. Горошки ще додам. Перчинку я розрізала навпіл. І ось, як бачите, отак ось до кінця не дорізала і так її покладу. Ну, перець ви кладіть за смаком, хто не любить гостреньке, той не треба. Трішечки я зоставила нагору, щоб положити. Ось, бачите, один лавровий лист, трошечки одну парасолечку укропа і петрушечки трішки. І ще буде один лист хріна зверху закриватиме. І все.
З кабачків видаляємо кінчики, відрізаємо. І, як я вже казала, я буду різати такими невеличкими пальчиками. Зараз покажу, як я це зроблю. Кабачки в мене молоденькі. Якщо хтось буде не молоді робити таким чином, то зернята треба видалити і шкурку теж чистити. Я цього не буду робити. Два кабачечки я вже порізала, ось так приблизно це виглядає. Ви ж можете порізати так, як вам до вподоби. Буду потихеньку складати у відерце все це. Всі кабачки я перерізала, як бачите, так повненько. Зверху тут поклала ще перчик. Кончик я розділила навпіл. Зараз укладу ще трошки зелені зверху. І в баночку насипала 2 столових ложки солі і 1 цукру. Зараз заллю водичкою, гарненько розбавлю це все і залью кабачочки. Все, друзі, розсол я залила. Дуже важливо в цьому рецепті, щоб кабачки були повністю покриті розсолом. Так як вони будуть бродити, процес бродіння буде проходити, можна зверху отак чимось накрити і поставити гньот. Я ж накрию кришкою оцією і буду приглядати, спускати воздух, щоб гньот не ставити. Бо я на дачі хочу це заставити на вулиці, а тут може бути якась мошка, ще щось. Тому я хочу закрити і буду просто спускати отак воздух потихеньку і наблюдати. Готуємо разом, друзі. Дякую за те, що ви подивились це відео. Хто не зі мною, будь ласочка, підписуємося на канал. Ставимо вподобаєчки обов'язково. І побачимось до нових рецептів. Пока-пока.